Отже, пане Євгене, зрозуміло, вже це не секрет, що Кім Чен Ин приїжджав до Путіна обговорювати питання зброї, і пан Буданов наголошував, що, мовляв, уже цю зброю так Північна Корея Росії передає, йдеться про артилерійські снаряди. Але питання в тому, яка ця зброя так в контексті якості. Ми розуміємо, що Північна Корея дещо технологічно відстала країна, країна під санкціями. І, вочевидь, це зброя близька до радянської, так, якість її залишатиме бажати кращого.
Ну, давайте ми не будемо себе заспокоювати в цьому сенсі, тому що виробництво артилерійських снарядів, в принципі, ну, технологія, я не думаю, що сильно змінилася за добрих 100 років. Тобто, відповідно, гільза, якась бойова частина і чи порох, чи вибухові речовини, які надають швидкість. Тобто тут великих змін бути не може. І я думаю, що просто тут питання в тому, що навіть якщо буде брак, там, припустимо, 5-10% від загальної кількості, для Росії це набагато краще, ніж самим розгортати виробництво боєприпасів. Це має бути зрозуміло. І в цьому контексті, ну, я думаю, що візит Кім Чен Ина, він достатньо показовий, що він демонструє готовність з Росією співпрацювати, але знову-таки виникає питання, і воно в сюжеті у вас прозвучало, а наскільки швидко це все буде реалізовано? Тому що, ну, одна справа говорити, а інша справа це все постачати. Тобто,
Так, дивіться, пане Євгене, я якраз хотіла вас запитати про логістичні спроможності, тому що ми розуміємо, доставлятимуть зброю залізницею, оскільки 90%, так, на 90% побудована таким чином військова логістика Російської Федерації. На вашу думку, можливо, там є вже певні підрахунки, скільки часу так знадобиться, аби залізницею доставити з Північної Кореї так необхідну зброю до Російської Федерації і потім на фронт. Що це за проміжок часу?
ну, я думаю, що це, очевидно, тижні, а може навіть і місяці. Тобто, наскільки, ну, не будучи військовим експертом, я не візьмусь судити, але я розумію, що, в принципі, для будь-яких активних дій боєприпаси спочатку треба накопичити десь в прифронтовій зоні. Ну, бо їх постійно просто підвозити, я думаю, це технічно неможливо. І це, ну, логістика буде достатньо складною. Тому, ну, в принципі, Росія і не публічно наголошує на своїй підготовці до контрнаступу чи наступу навесні 24-го року, і я думаю, в цьому контексті вона розглядає і співпрацю з Кім Чен Іном.
Так, пане Євгене, а що Росія дасть Північній Кореї? Не випадково ж зустріч відбувалася на космодромі, і ми розуміємо, що Північна Корея, вона фактично марить тим, аби створити ракету, яка б могла сягнути Сполучених Штатів.
Ну, сягнути Сполучених Штатів, це, знаєте, для цього треба мати все-таки більшу технологічну озброєність, але я думаю, що Захід на це має реагувати, в принципі, достатньо чітко і простими словами, що якщо ви будете отримувати якісь ракетні технології, ну, це привід, власне, для Заходу продемонструвати те, що він спроможний не тільки на словах говорити. Ну, не тільки, ну, санкції – це достатньо складний механізм, це правда. Але якщо його не застосовувати ефективно, якщо продовжувати, даруйте, мямлити в цьому питанні, то нічого хорошого з цього не вийде. І тут у мене в цьому сенсі немає ніяких сумнівів. Тобто я скажу так, парадоксально, я сподіваюся, що зустріч Кім Чен Ина і Путіна стане каталізатором для активізації Заходу у питанні санкцій проти Росії.
Хочеться поговорити ще в цьому контексті і про можливі санкції з приводу Китаю. Дивіться, головне питання, а хто ж ляльководи цих країн? І ми розуміємо, що Північна Корея, ну, не зовсім таки самостійна держава, опосередковано, але на неї величезний вплив має Китай. Чи не видається на тлі цієї зустрічі, що Китай певним чином руками Північної Кореї допомагає Російській Федерації?
Китай швидше виглядає на сьогоднішній момент як сюзерен стосовно Росії, а не, ну, в якомусь сенсі він, звичайно, може бути і достатньо самостійним гравцем, безумовно. Але все ж таки, я думаю, що на сьогоднішній момент для Китаю важливо не тільки допомогти Росії. Ну, Китай, як і багато країн світу, зацікавлений в завершенні російсько-української війни і не зацікавлений в тому, щоб Росія зникла з карти світу, але разом з тим зацікавлений в тому, щоб Росія була достатньо слабкою, щоб її можна було використовувати як сировинний придаток. Це достатньо очевидний факт, і я думаю, що він помітний на сьогоднішній момент, і ми цього факту ніяк не уникнемо. Тому Китай має на собі певний важіль, впливу. Це обсяги торгівлі з Європейським Союзом і Сполученими Штатами, які сягають сотень мільярдів євро і доларів. І, відповідно, Китай буде в цьому сенсі говорити, що, ну, отримувати попередження про те, що якщо ваші дії будуть виходити за цивілізовані рамки, то ми будемо вам робити економічно боляче. І нічого в цьому дивного, в принципі, немає.
Почули вас, пане Євгене. Дякуємо, що знайшли час долучитися сьогодні вранці до нашого ефіру. Нагадаю, Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, був на зв'язку зі студією.